Яку таємницю ви скоро дізнаєтесь? Давайте подивимось такий розклад. Яку таємницю ви скоро дізнаєтесь? Яку таємницю ви скоро дізнаєтесь? Про те, що від вас було коло вас ті можливості, і ви їх якби не бачили, ви чогось не бачили, дуже сильно уходили в якийсь емоційний стан. Тут прям, знаєте, те, що коло вас, коло носа, як то казав, знаходиться, тут дається шанс. Ви щось очікували, можливо, не бачили чогось через третіх людей, щось пов'язано із роботою, що тут є якийсь вибір іншого варіанту, яку таємницю ви узнаєте. І прям вищі сили виходять, карта суда. Знаєте, тут як показано, можливо, по роботі якусь людину, з якоюсь людиною вирішиться якась ситуація, яка вас дуже сильно уводила в такий двойственний стан, прям вищі сили за вами стоять. Яку таємницю ви узнаєте? Десятка кубків, картка планів, картка така сімейна. <clears throat> Навіть симпатії до вас навіть показана тут. Да, все вирішиться по справедливості. Картка справедливості. Ви бажали якоїсь справедливості. Справедливості пов'язана із прошлим, ця справедливість, вихід в нове. З ким це пов'язано? З якоюсь жінкою, імператрицею. Жінка дуже, кстати, така інтуїтивна, дають, знаєте, власна, при статі, при можливостях, може бути сімейна жінка, якесь питання тут вирішиться з нею по справедливості. Що тут? Вона дуже різка, вона дуже різка, була якось з вами, знаєте, завідувала вам навіть, холодність якусь включала, відсікала. Тут щось відсічеться, тут іде виконання вашої мрії показано. Да? <clears throat> Що вам ще можу сказати? Це ви можете навіть побачити через інтернет, через якісь соцсеті. Це людина може вже бути в іншому місці, в іншій країні для когось це може проігратися. Вам відкриється новий початок, новий етап, емоційне звершення, дорога для когось може програтися. Прям шлях, вам відкриється таємниця шляху в нове життя, я би отак сказав. Я би отак сказав, ви дуже сильна людина, ви дуже працьовита людина, ви вкладаєтеся в себе, в свої, також у вас є сили, у вас є сили для преодолання. У вас тут прям, вам, знаєте, от відкриється якийсь шаг, якийсь, і це із прошлим пов'язано. Із прошлим. Не обертайтесь назад. По п'ятерки мечів, це картка побіжденного воїна, яка говорить про те, що да, було дуже важко в прошлому, було дуже сильно важко.
Є старі емоції, старі якісь люди. Не треба в це уходити вам. Да? Що тут покажеться, яка таємниця? Все, вищі сили убирають, вежа. Оце ваші старі якісь думки негативні, емоції, пов'язані з людьми. Ну тут більше от якось по роботі іде, але не обов'язково. Да? І з цією жінкою. Імператрицею це також пов'язано, да? Воно розрушається. В цієї жінки щось буде також рушитись, також рушити. Тут у вас є новий вибір. Ви узнаєте те, що ця людина була двойственна, нещира якась до вас, обманювала вас, дуже важкі були стосунки у вас з цією людиною. Да? На фінансовому плані, на спілкуванні і так далі. Плануйте, йдіть вперед. Тут у вас розкриття ваших планів, ваших можливостей показано. От. А також якийсь чоловік до вас іде, люблячий, емоційний, який вам може йти з любов'ю, який вам зможе допомогти. Тож добра така отзивчива душа, такий справедливий навіть може бути, і йдучий такий з любов'ю. Такий розклад вам іде. Підписуйтесь, пишіть, нехай буде так, далі буде.